Сережками себе прикрашали розбійники, моряки, пірати і козаки. Для козаків сережка була аналогом певного військового чину. Козаку обов'язково чіпляла сережку мама. Оселедець, вуса, сережка – все це має певний символізм. Не всі мали право носити сережку. Щоб очистити воду, козак знімав срібну сережку з вуха, занурював в воду, вода очищалася за деякий час, і тоді він пив сам цю воду і давав цієї води напитися своєму коневі. Єдиним годувальником в сім'ї була сама дитина, яка могла носити сережку і в правому, і в лівому вусі. Сережки. Чи мають носити їх чоловіки? Що вони означають? І якщо чоловік носить сережку, то це символ якогось особливого статусу? Чому наші козаки носили сережки? Чому в Римі вважали, що сережки одягали тільки рабам, і одночасно військові римляни вішали собі сережки на вуха як певний? І далі дізнайтеся більше. Що таке сережка у вусі чоловіка? Сьогодні про це моє дослідження. Чому носили сережки наші козаки? Про це розповім я вам на каналі Калина. З вами Тетяна Дугельна. Вітаю вас, друзі! В стародавньому Єгипті сережки носили тільки фараони або люди, які були близькі до фараонів. Нікому іншому не можна було одягати сережку. Тим більше одну, тим більше в одне якесь конкретне вухо. Але наші з вами військові козаки, вояки започаткували зовсім іншу традицію. Наші козаки носили сережки, вони були і простими, і оздобленими. І взяли вони цю традицію, в одних джерелах вказано, у турків, бо турки себе прикрашали сережками. А в інших джерелах вказано, що наші з вами славетні воїни, хоробрі козаки взяли це ще із часів Римської імперії, коли військово зобов'язані жителі Риму, центуріони, вони обов'язково прикрашали себе сережкою після досягнення певних бойових заслуг перед Цезарем. І також вони вважали, що сережка – це ознака суто чоловічої професії. До речі, якщо ми подивимося на багато стародавніх зображень, то ми побачимо, що сережками себе прикрашали розбійники, моряки, пірати і козаки.
Яку ж сережку носили козаки? В правому вусі що вона означала? В лівому? Чи могли вони носити сережки в двох вухах? Давайте розбиратися. Але сьогодні ми маємо зрозуміти, що для козаків сережка була аналогом певного військового чину, певного військового знання, на кшталт сучасних зірочок на погонах військових. Тому, глянувши на військовослужбовця, по зірочкам ми розуміємо, яких досягнень він досяг на шляху своєї військової кар'єри. А так само, до речі, і орієнтувалися командири, до яких приходили, до атаманів приходили молоді козаки. Козаку обов'язково чіпляла сережку мама. І я думаю, що не дарма козацька сережка, і ви зараз її бачите на екрані, виглядала як лунниця. До речі, дуже цікавий, суто жіночий оберіг, який носили саме жінки. Чому саме козацьку сережку виготовляли у вигляді лунниці? І чому цю сережку, як правило, мама чіпляла на вухо своєму сину? Я думаю, що в цьому є дуже велика така і сакральність, і обрядовість, бо лунниця або півмісяць, він міг бути дуже простим, без оздоблень, і символізував саме ось це покровительство, благословіння, молитву матері за свого сина. А також луна або лунниця, як образ, який висів на вусі вояка, також показував вояку вказував вояку на його внутрішню силу, на його внутрішню доблесть, честь, мужність. І про те вказував ще цей оберіг, ця сережка, що цього козака обов'язково захищають якісь таємні сили. До речі, доктор історичних наук, професор Леонтій Войтович припускає, що звичай саме носити сережку козаки запозичили у турків і татар. Саме він зазначає це як певний такий стадний інстинкт, який охопив наших козаків, і їм хотілося мати певну таку оздобу, якою вони могли би хизуватися. Але також Леонтій Войтович каже, що цей привілей могли мати лише окремі козаки, і не всі мали право носити сережку. Наприклад, існує такий історичний опис князя Святослава, який в візантійських письменах саме було описано так.
Що князь Святослав – це широкоплечий мужній чоловік, трішки вищий за середнього візантійця. Шия була настільки у нього широкою, що непомітно було переходу з головою. Мав довгі вуса і виголену голову з пасмом волосся, а в одному вусі у нього висіла сережка з кристалами. До речі, довге пасмо волосся на голеній голові козака завжди називають оселедець, і він символізує відвагу, сміливість, готовність до будь-якої несподіванки, будь-яку мить померти за свою землю. Тим більше, що козаки завжди казали: як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну, за той оселедець. Тому ось оселедець і сережка – це такі, знаєте, конкретні символи образу козака. І ми розуміємо, що оселедець, вуса, сережка – все це має певний символізм. Найчастіше до сережки відносилися не просто як до прикраси, до певного амулету, як ви зрозуміли, в вигляді півмісяця, але ще і використовували силу сережки, тому що, як не дивно, на цьому простому півмісяці можна також побачити інші оберегові символи. Туди могли якісь, наприклад, колядник чи свастику викарбовувати, прикрашати камінням, як ми вже знаємо, дорогоцінним і напівдорогоцінним. Але, в принципі, частіше за все ми бачимо там і оздоблення певних звірів. Викарбовували на сережці звірів в залежності від того, який звір був частиною герба козацького війська. Це могли бути і якісь вовки, наприклад, чи птахи. І також могли ми з вами побачити на певних стародавніх сережках, наприклад, зміїв, тому що змій – це був такий досить потужний образ і одночасно певних злих сил, і певної мудрості і відваги. Як правило, наші з вами стародавні прабатьки, козаки любили золото тримати в гаманцях, а сережки, як правило, у них були срібними. Чому? А тому, що вважалося, що коли козак іде в похід, то йому не завжди таланить, щоб під рукою була чиста вода, якою б він міг і напоїти коня, і сам напитися. І для того, щоб очистити воду, козак знімав срібну сережку з вуха, занурював в воду, вода очищалася за деякий час, і тоді він пив сам цю воду і давав цієї води напитися своєму коневі. Як ви вже знаєте, що сережку носили і на правому, і на лівому вусі, і вони певною ознакою, певним символізмом володіли. Матері, коли випроважали синів до війська, то для того, щоб командири берегли їх синів, то позначали сережками в певному вусі своїх синів. І от вперше ви знаєте, що є така команда «Шикусь», і, до речі, воєначальники командували рівняння праворуч і рівняння ліворуч для того, щоб подивитися, в якому вусі висить сережка. Так от, було прийнято не брати в небезпечні походи єдиного годувальника в сім'ї. А єдиним годувальником в сім'ї була саме дитина, яка могла носити сережку і в правому, і в лівому вусі. Тобто таким чином вирізняли і по цій ознаці. Але сережка в лівому вусі означала, що це взагалі одна дитина у матері і взагалі у жінки немає чоловіка. Тому в лівому вусі козака сережка вказувала воєначальнику, що такого воїна треба оберігати, бо він єдиний у матері. А сережка у правому вусі взагалі могла означати, що це єдиний чоловік, який є в роду і через нього має передатися рід. Ви розумієте, що в лівому вусі єдиний син, скоріше за все, в сім'ї є донечки, а в правому єдиний чоловік, який залишився. Тобто козаки в будь-якому випадку знали цей символізм, але залюбки носили і в правому, і в лівому вусі сережки, і були дуже-дуже сміливими. Звичайно, ніколи не тікали від свого обов'язку, якщо вже йшли до війська, то воювали наповну. Але більш такі вже старші вояки, козаки, старалися, коли приходили молоді, то по цій ознаці, де в якому вусі знаходиться сережка у молодого козака, трошки їх приберігати, поки наберуться нового досвіду і стануть вже достойними такими побратимами. Не можна сказати, що сережка в певному вусі звільняла козака від виконання його обов'язків. Не можна сказати, що вона була 100% оберегом від будь-яких небезпек, з якими вони могли зустрітися. Але в будь-якому випадку варто розуміти, що сережка в вусі козака – це і символ, це і оберіг, це і зв'язок з мамою, і зв'язок з родом, і з праматір'ю великою через півмісяць, і одночасно з душею, тому що саме ось ця лунниця – це також і оберіг душі козака. Була така традиція, і взагалі у козаків було багато традицій. Наприклад, якщо помирав останній козак в роду, то його шаблю ламали і клали разом з ним в домовину. А до самого заховання за труною козака обов'язково в повній збруї під сідлом йшов його кінь, проводжаючи козака в останню путь. А в будь-якому випадку сережка в вусі є атрибутом козаків і одночасно вільної людини. Якщо з плином часу сережку починали носити в вусі різні окремі соціальні групи, то для козаків це була ще і свого роду такий амулет, який їх зцілював. Як ви вже знаєте, вони очищали воду за допомогою своїх сережок, а також описується, що козаки навіть лікували гепатит С, тому що гепатит С побоюється саме, це гепатит, який виникає із-за великої кількості бактерій і вірусів, які потрапляють в організм людини. Так от, за рахунок того, що сережка була срібною, то саме це срібло допомагало і захистити, і вилікувати козаків при такій серйозній хворобі у походах. Що ж стосується, наприклад, кілець, то козаки не носили кілець, але інколи носили тільки саме вже князі кільця різні. І про це є відео на нашому каналі, можете його подивитися. Кільцями себе, як правило, прикрашали дівчата, і ви, знову ж таки, можете подивитися, що це означає на нашому відео. А козаки із всіх прикрас мали чуб, мали вуса довгі і мали сережку в вусі. Чи варто сучасним чоловікам носити сережки? Обирати, звичайно, кожному. Але я однозначно розумію і те, що будь-яку прикрасу, яку використовує людина, вона має використовувати осмислено.
Секрет, таємниця козачої сережки полягала в тому, що це був і оберіг, і амулет, і ознака певних войовничих досягнень. Якщо ви відчуваєте таку потребу носити сережку, носіть, будьте здоровими, будьте щасливими, а я вам бажаю волі, долі і перемоги. Приходьте до нас на канал за новими осяяннями і дослідженнями.